У ніч на 22 березня ворог випустив по Україні понад 60 шахедів і майже 90 ракет. Постраждала сусідня Хмельниччина, де станом на 10 годину відомо про двох загиблих та п'ятьох поранених. Також ворог атакував Львівщину, Івано-Франківщину, Харків, Дніпропетровщину, Сумщину, Одесу, Вінниччину. Є влучання у критичну інфраструктуру. Орієнтовно 25 домогосподарств Тернопільщини зазнали ушкодження після обстрілів. На щастя, ніхто не постраждав. У Німеччині знайшли вбитою 27-річну біженку з України, а згодом у озері виявили тіло її матері. У подвійному злочині підозрюють німця та його дружину-росіянку. Вони, за версією слідства, спланували вбивство, щоб викрасти в українки дитину. Наразі дівчинка перебуває під опікою Центру у справах молоді. Підозрювані під вартою. 20 березня польські пікетувальники заблокували рух автобусів перед пунктом пропуску Медика Шегині. Наступного дня рух відновили. Згідно з даними голови податкового комітету, у березні Україна втратить 6,5 мільярдів гривень надходжень від митниці через польську блокаду. А це повністю забезпечені всім півтори бригади. Більше новин читайте на сайті та у соцмережах Терену. А у коментарях пишіть новини, які запам'яталися найбільше вам цього тижня.